Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про нові обставини і доленосні події в вашому житті. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. І давайте почнемо з вашої роботи, кар'єри, бізнесу, з вашої сфери діяльності. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так, дивіться, у вас тут якесь вирішення йде, якийсь результат, і, я б сказала, дуже класний результат, який опиниться в ваших руках. Це вас настільки буде а, бодрити, настільки буде давати вам сили і енергії, що те, що ви запланували, якісь свої задачі на потім, так, ви зможете їх наблизити, а тим самим почнете вирішувати їх вже зараз. А от в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, хочеться сказати, що тут дві звістки летять у ваш будинок, і через них буде зроблена вами дорога. Одна звістка буде пов'язана з чоловіком, а друга якась така, знаєте, інформація до вас летить, яка дозволить вам вирішити ваші домашні задачі в вашому особистому житті. Вони такі будуть активні, ці новини, що будуть заставляти вас двигатися, бути у русі. І ще такий момент, про який говорить сіль, це тривога. Тривога, яка довгий період часу стосовно якогось питання, важкого, я б сказала, питання, щось затягнулося, на довгий період часу вас почало хвилювати, приходить кінець, приходить завершення, прямо змінюються обставини, змінюються події, і ви просто починаєте дихати на повні груди. І знаєте, як думати починаєте, думати, як все правильно зробити, як поступити, кого підключити і не наробити помилок. Обставини будуть дозволяти вам щось завершити, щось таке, що було в застої, що було в стагнації.
І я не можу сказати, що це затягнулось там на дні чи на тижні. Це на довгі місяці затягувалося. Тривога. Тривога стосовно якогось питання. І це стосувалося саме вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя. Далі, подивіться, що у вас тут в перспективах. От, е, правильно я вам говорила на початку, що події летять в вашу сторону, якісь результати і рух. Подивіться, скільки тут руху у вас. В дорогах будуть зроблені зустрічі, будуть відбуватися зустрічі. І кожна з цих зустрічей, вона позитивна, вона зі своїм результатом, вона світла, кожна з них, так? Коли люди розуміють одне одного, коли вони просто якось попадають на настрій людини. Як начебто раніше все було закрито і не виходило, а зараз відкривається портал для того, щоб при зустрічах ви вирішували якісь задачі, тому що наступив час, мабуть, відкрився портал для того, щоб ті задачі, які ви відкладали, і питання вирішувались через зустріч з людьми, і вас це дуже хвилювало, зрозуміють вас чи не зрозуміють, то тут можливість, коли роблячи зустрічі, ви будете робити хороші результати. Ви будете отримувати відповіді на задані вам питання. Це все буде вас влаштовувати, тому що тут йде звільнення, прояснення ситуації, що робити далі, як діяти далі, розумієте? В сфері вашого особистого життя тут буде зроблена, я б сказала, дуже доленосна дорога. Якось обставини будуть вас підштовхувати і або створювати вам таку можливість, що вам доведеться туди відправлятися. Все буде робитися для того, щоб ви в цю дорогу відправилися. Тут дуже серйозна розмова трапиться з чоловіком, і неважливо, хто мене зараз дивиться, чоловіки чи жінки, тут буде розмова дуже важлива з чоловіком. Після цієї розмови ви трішечки будете інакше дивитися на ситуацію в вашому житті, на дуже багато обставин, в яких ви на сьогоднішній день знаходитеся. І завдяки цій увазі вашій, загостреній увазі на деяких обставинах, завдяки цьому ви отримуєте знання, ви отримуєте ключики, і тут йде обмін інформацією. Ви починаєте а, ясно все розуміти, все розуміти, бачити мінуси, бачити плюси, бачити результативні ситуації, і буде у вас можливість регулювати цими подіями. Будете складати все по поличкам, і все буде добре. Хочеться сказати про персонажа чоловіка, який поділиться з вами своїм досвідом. Він може помітити ваші мінуси і настроїти вас в сторону плюсів, для того, щоб у вас все виходило. А ви самі будете рахувати цю людину, яка внесла вклад в будування вашого майбутнього. Хочеться зайти в дом, подивитися, що там відбувається. Тут у вас зав'язуються якісь такі відносини. Тут буде якась домовленість, прямо бантик зав'язуєте і будете радіти, що вирішується якийсь спор. Спор іде з чоловіком, або ви зможете з ним нарешті таки домовитися, тому що до цього ви відстаювали свої позиції, ви настаювали на своєму, і ця впертість чоловіка, вона буде зламлена. Ви виграєте цей спор і будете заключати договір про мир, так? Чоловік з вами буде погоджуватися на вашу користь, звісно, і ви виграєте в цьому сенсі, тому будете задоволені. І знаєте що? Погодившись з вами, ця чоловіча фігура в вашому близькому оточенні, це може бути ваш брат, тато, хтось з ваших родичів, вашою другою половинкою. Погодившись з вами, він сам починає розуміти, що ви були праві. Розумієте, тут перемога, ви задоволені собою прямо на цьому небі від щастя. Стосовно фінансових питань, дуже багато буде затронуто тем на фінансові питання. І одне з фінансових питань буде лягати на плечі чоловіка. Він цього не хотів, але зі словом «не хочу, не дуже хочеться», він все ж таки буде вам допомагати. А ви будете радіти від того, що прийшов час якомусь ще одному фінансовому питанню, яке ви візьмете під своє керівництво, конкретно будете ним займатися і радіти, що нарешті цей момент наступив. Але я хочу вас попередити про ворону. Ворона, яка залетить у ваш будинок і щось каркне. От каркне, і ви почнете сумніватися у ваших успіхах на майбутнє, в яких раніше ви взагалі не сумнівалися, розумієте? Людина вам заздрить, Людина вам заздрить і, бачучи, що ви горите бажанням, що у вас є блиск в очах, ви йдете вперед, що у вас є рух вперед, і тому ця людина вирішить накаркати, щоб оцей бруд вилився на поверхню в вашу сторону, і ви почали сумніватися. Так от сіль говорить, постарайтеся не звертати на таких людей увагу, на людей, які вам заздрять. Просто намагайтеся не звертати ніякої уваги. Тут йде попередження для вас, тому що це може зіграти для вас неприємно. Це може, знаєте, вселити в вас не просто крапельку сумнівів, а море сумнівів. І ви почнете себе некомфортно відчувати. Розумієте? І якщо раніше ви дуже добре, як риба в воді, себе відчували і були впевнені на сто відсотків і навіть двісті відсотків, і ваші шляхи відкриті, дороги відкриті, робите кроки до тих цілей, до якого, до яких ви йдете. Далі просто будуть оці сумніви, вони вам не потрібні, не слухайте нікого. Розумієте? Ну, не потрібно слухати нікого, тому що в вас поселиться ця невпевненість. І сіль говорить, от таких ворон потрібно відганяти на всі чотири сторони, виганяйте їх з вашого життя, не давайте їм ніяким чином на вас впливати, негативним, я маю на увазі, чином. Так, чоловік, чоловік, який буде давати вам сили і впевненості, він робить кроки в вашу сторону, буде допомагати вам вирішувати якісь труднощі, заходить в будинок, і, можливо, це якийсь знак, можливо, хтось знаходиться не у відносинах, або немає поряд у вас чоловіка. І тут показано, прямо показано, бачите, направляється до вас чоловік, можливо, випадково заходить в будинок, ви тут щось важке намагаєтесь підняти, можливо, щось вирішити, якесь питання, якусь важку задачу. І ця людина буде вам допомагати. Прямо вчасно приходить, вчасно з'являється, робить назустріч кроки, якщо це ваша друга половинка, чи це син ваш, чи брат, хтось з близьких, з ким ви знайомі, це не просто людина, да, якась з вулиці, а для когось це людина з вашої сім'ї, яка буде робити в вашу сторону кроки.
Людина буде давати вам сили і допомагати вирішувати ті важкі задачі, з якими ви стикаєтеся. Як наче буде вас підштовхувати, підштовхувати і допомагати, щоб ви вирішували якомога швидше ваші нагальні питання. Так. В сфері вашої роботи, кар'єри, бізнесу у вас тут буде здивування, будуть вам е, приходити думки, що ви були впевнені в своїх позиціях, в своїх намірах, в своїх е, обставинах, е, можливостях, якось спиралися на ці обставини, але буде різкий поворот. А сіль говорить, не, не розгубіться, не потрібно, тому що є інші варіанти, і вони будуть вам доступні просто на раз. Якщо ви відчуєте, що це вже не працює, просто самі беріть і переходьте на іншу платформу, розумієте? Спирайтесь на інші способи, на інші варіанти. Якось будуть обставини змінюватися. І це вам тільки на благо, тому що тут нема нічого поганого. Навпаки, буде прискорюватися процес вашого руху. Далі. Так, якась колючка, і вона заважає, заважає руху, який пов'язаний з якимись документами. Щось буде тормозити. Жінка буде намагатися своїми колкостями, вона просто ядом хоче вас отруїти, зробити вам боляче, хоче в неї в думках, в неї в бажаннях створити вам тупікову ситуацію. Вона хоче, щоб у вас розійшлися дороги з людиною, з якою ви дуже тісно спілкуєтеся. І вона хоче завести вас в тупік. Так, вона собі за ціль це поставила. Сподівається, сподівається на результат. Але те, що вона думає, воно це все залишиться в минулому, в неї нічого не вийде. Якби її думки були настроїли, і вона пішла вперто, можливо, в неї би щось вийшло. Але у вас Зупинилися якісь справи раніше. Ви щось будете планувати зустріч. Зустрічається вона вам на дорозі, але ваша впертість, щось вам сказали, щось вам зробили якусь неприємність, а ви говорите, що ви все одно підете і перевірите. От щось вас, як начебто інтуїція візьме і потягне туди. Просто бере і тягне вас. Ви відчуваєте, ви відчуваєте і вам цікаво перевірити. Значить, можливо, вам просто вона буде говорити, щоб ви не йшли на цю зустріч, яка намічається у вас. Ви намітили собі, домовились з людиною. А ця жінка вам говорить, щоб ви не йшли на цю зустріч, тому що вона не відбудеться. Ну, наприклад, щось в такому дусі. А ви не вірите, ви говорите, що ви підете і перевірите цю інформацію. Ви будете покладатися на свою інтуїцію і зробите дуже правильно. Тому ця зустріч, вона трапиться обов'язково. Розумієте? Або ви щось проясните для себе, щось правильне для себе. Можливо, дійсно людина, ну, людини немає на даний момент, да, вона десь поїхала чи пішла, а вона буде радіти від цього. Але вам потрібно зробити цю зустріч, і ви її зробите для того, щоб самі, самим все дізнатися. Якась брехня тут є, якесь коварство тут є однозначно, щось так заплутано, заплутано цією жінкою, її якісь там плани, її якісь стратегії, вона такий стратег, але як би вона там не викручувалась, як би вона щось не намагалася змінити, в неї нічого взагалі не вийде. Будуть якісь розмови, будуть якісь спроби вас попередити. Хтось буде намагатися вас попередити, хочуть вас люди, як наче десь повернути. Ви повертаєтесь, слухаєте цих людей і говорите, що вас я більше слухати не буду. Якась така ситуація змалювалась, не знаю, може в когось це якось програється. І тут ви йдете, і я не скажу, що ви тут злі, але ви йдете далеко від них. Тому що це люди, вони намагалися завадити вам дістатися результату, відтягували вам момент результату, розумієте? І через це ви почали сумніватися, сумніватися і перевіряти. Думали те, що люди ж говорять, тому треба перевірити, так? Тут нічого такого і поганого немає, але ви будете трішечки злитися.
Ображатися, можливо, на себе, можливо, на цих людей. Щось тут таке буде між вами, щось затягнеться, натягнеться, і вам доведеться трошки довше з цим розбиратися. Стосовно ініціалів, у вас тут Б, буква Б, буква А і буква Р. Буква Б, буква А і буква Р. Якісь дуже важливі і серйозні зустрічі, ділові люди, або вони важливо, можливо, для ваших справ, розумієте, якісь важливі зустрічі будуть відбуватися. Трішечки будете дивуватися, вони будуть вас дивувати. Але що я хочу сказати? Ви починаєте думати. Ви починаєте думати, аналізувати щось, і завдяки цьому аналізу ви будете двигатися по світлій дорозі. Якось важливі люди, вони як ключики будуть на вашому шляху, зустрічаючи їх, ви будете отримувати потрібну інформацію, а цим самим буде автоматично змінюватися траєкторія вашого руху, для того, щоб не наткнутися на якісь гострі кути. Розумієте? Так, такою сьогодні є відсипочка, сподіваюсь, вам сподобалося. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.